Всім привіт людям, які цікавляться криптою. Напевно, вже для нікого секретом не є той факт, що на криптобіржі Binance потрібно проходити верифікацію K Y C, і вона є обов'язковою. Для когось це може стати проблемою, тому що люди, які хочуть торгувати криптою, не завжди мають вісімнадцять років. І що їм робити в такому випадку? А гарною заміною криптобіржі Binance є криптобіржа ByBit. Звичайно, ця біржа не є такою масштабною, як Binance, але всі основні функції на ній є, за винятком деяких криптовалютних пар. І що саме головне, це той факт, що на цій біржі не є обов'язкова верифікація особи, тобто K Y C. Але варто зауважити, що хоч на даний момент така верифікація не є обов'язковою, але через деякий час на цій біржі від вас можуть почати вимагати її. Також без підтвердження особи вам не будуть доступні такі функції, як пі ту пі, та ви зможете робити переводи тільки на суму максимум два біткоїни в добу. Отже, як зареєструватися на цій біржі та поповнити рахунок, щоб почати на ній торгувати? Для початку натискаємо на кнопку реєстрації, вводимо свою електронну адресу. Свою. Та вигадуємо якийсь свій пароль. Він має бути, звичайно, таки надійним, тому що якщо ви не маєте свого холодного криптогаманця, то вам е, потрібно буде зберігати свою криптовалюту на цій біржі. Про це можна поговорити в наступному ролику, де краще зберігати свою криптовалюту, тому що е, на біржі не є завжди це надійним способом збереження своїх активів. Так, до речі, вводимо свій пароль та натискаємо на реєстрацію. Так. Далі на електронну адресу вам прийде повідомлення з кодом. І все. Реєстрація у нас пройшла успішно. Що робити далі? Щоб поповнити рахунок на цій біржі, у вас є лише один варіант. Якщо ви з України, то найбільш популярним способом для вас буде поповнити рахунок цієї біржі за допомогою обміннику. Поповнити можна буде таким чином. Для початку вам треба вибрати в своїх активах поповнення криптовалюта та знайти тут і криптовалюту ю ес ді ти. Ось вона. Далі обираємо тут мережу. Завжди обирають мережу T R C двадцять, тому що комісія на переводи тут є найнижча і активи приходять дуже швидко.
Далі ви отримуєте свою адресу гаманця, яку треба скопіювати. Отже, якщо ви це все робите через обмінник, то в обміннику вам треба буде обрати спосіб, через який ви будете проводити оплату. Залежить це від обміннику. В кожних обмінниках є різні способи, через які ви можете проводити оплату, але найпопулярніші це картки Visa та MasterCard, Приватбанк та інші банки, такі як Монобанк, Укрсіббанк, навіть не знаю, які ще сюди можна додати. Ви вибираєте цей банк, через який ви будете робити перевод коштів. Далі ви вибираєте мережу T R C двадцять, U S D T і вводите сюди свій цей код, який ви скопіювали, свою адресу гаманця. Далі ви проводите оплату з того банку або через ту картку, яку ви обрали, та е, чекаєте. Через деякий час на ваш гаманець приходять е, активи. Е, приходять вони в криптовалюті U S D T. От. Далі ви вже можете перейти в вкладинку Trade а, та сміливо починати торгувати. А, якщо ви захочете вивести свої кошти, то ви також зможете це зробити за допомогою обмінника. А, в обміннику ви вибираєте, через що ви будете виводити свої кошти, тобто вам потрібно буде обміняти криптовалюту U S D T на якісь реальні гроші. Ви можете обрати також, в залежності від обміннику, звичайно, ви зможете обрати, куди ви хочете отримати ці гроші. Після того, як ви це все вибрали, ви нажимаєте на кнопку «Вивести», обираєте тут криптовалюту, яку ви будете переводити, тобто U S D T. Далі ви вибираєте мережу. Найкраща мережа для того, щоб робити переводи, я вважаю, це T R C двадцять. Обираєте T R C двадцять, ви вводите суму, яку ви обрали в криптообміннику, щоб зробити обмін, наприклад, десять доларів. От, і вводите сюди адресу. Адреса у вас з'явиться в обміннику, на яку треба зробити цей перевод. Що дуже важливо. Варто зауважити, що також є комісія на виведення коштів, а в криптообмінниках найчастіше ви вводите суму, також яку ви будете переводити. Якщо ви, наприклад, введете там, що ви вводите десять доларів, то тут вам потрібно буде вводити дванадцять, тому що комісія за виведення коштів два долари. Тож, на цьому все те, що я хотів вам показати. Якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, я залюбки на них дам вам відповідь. Тож, на цьому все. Підписуйтесь на канал, діліться в коментарях, про що ще можна зняти ролик, які теми вам будуть цікаві. І на цьому все. До нових зустрічей!